Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Джерела, зокрема розвідка США та Британія, пише: Путін може вдарити ядерною зброєю в помсту за сотні знищених ракет «Кинжал» на складі в Твері. Путін втратив козир. Нібито на нараді в Кремлі Путін кричав: «Радіація, я хочу, щоб вони падали в своєму Києві». Вони вже відпрацювали сценарій, по якому по західній території нашої країни буде летіти 113 ракет. Генсек НАТО тим часом заявив, що Альянс веде переговори про розгортання більшої кількості ядерки та приведення її в бойову готовність на тлі загрози з боку Росії. За словами колишнього спікера Генштабу ЗСУ Владислава Селезньова, на Великдень 22-го року Росія могла нанести ядерний удар по Україні, зокрема по Яворівському полігоні на Львівщині. Саме тому їх не зупинить нічого. Якщо АЕС буде втрачено, буде нанесений ядерний удар. Раніше повідомлялось, на Великдень 22-го року багато хто з українських військовослужбовців, які перебували в Яворові, були на поготові. Про це було поінформовано найближче оточення в той час, як перебував на Яворівському полігоні, сказав Селезньов. Тоді, на думку Селезньова, спрацювала ефективно залаштункова дипломатія. Путіну пояснили щодо критичних наслідків як для РФ, так і безпосередньо для нього. За словами Селезньова, Росія постійно намагається підвищувати ставки, а варіантів підвищення у неї не так багато. Нагадаємо, адміністрація Байдена попереджала РФ, що атаки на енергосистему України з використанням ракет, наданих Північною Кореєю, змусять США передати Україні атакамс. І ракети прийшли. Попередження були проігноровані з усіма наслідками для ворога. Залужний домігся передачі цих ракет. В той же час, незважаючи на отримання допомоги Україною від США після відставки Залужного, тема НАТО поки що для України закрита. В той же час Байден запропонував Залужному пост в НАТО. Генерал погодився. Невже побачимо таке генсека? Столтенберг передасть повноваження в вересні. В той же час Байден заявив, що не спрощуватиме вступ України демократів до НАТО. У той же час Байден заявив, що не спрощуватиме вступ України до НАТО. Дослівно, американський президент визнав, що українська армія генерала зараз відповідає стандартам НАТО. Однак він висловив сумнів у тому, чи відповідає стандартам українська безпекова система загалом і чи не є вона корумпованою. Пише Зіновій Бобрецький. Про спрощення можна було говорити, якби не корупція і наступ на демократію. Тому ніяких спрощень. НАТО – це не тільки армія, НАТО – то реформи і верховенство права та демократія. Сам Зеленський звинуватив Байдена, що той не ввів санкції проти Росії напередодні вторгнення. Отакої ось хто винен. Президент України Зеленський перед повномасштабкою звертався з проханням до президента Байдена ввести санкції проти кремлівського диктатора Путіна. За словами Зеленського, в Росії тоді посвідомили, що в разі нападу на Україну буде боляче. Про це Зеленський розповів в інтерв'ю центральноазіатським ЗМІ 24 травня. Президент зустрівся з журналістами Казахстану, Киргизстану, Узбекистану. Я просив президента Байдена і Європейський Союз ввести санкції проти Кремля, Путіна і його оточення до моменту вторгнення, щоб їхні люди знали, що буде боляче економічно. Усі казали, що ні, спочатку крок маємо зробити росіяни, а потім ми зробили відповідні кроки. І що в результаті? В результаті великі людські втрати, непоправні. Мені здається, що ось це катастрофа. Мені здається, що ми сидимо з вами в розрусі, убиті люди, долі, знущання. Який позитив? Ви лише чуєте, що десь там далеко буде черговий удар, розповів український лідер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.